Всім людям він робив тільки добро. Його пам'ятають, звісно, всі Прилуки, тому що він було, я кажу: "Вадим, ну нам треба що тут зробити". А він: "Ма, я зроблю людям, потім тобі".
Саме таким згадує свого синочка Вадима мама Надія Макуха. Найтеплішими словами сьогодні його згадали всі – рідні, друзі, однокласники, вчителі.
Коли я прийшов в навчальний заклад працювати, це була тоді восьмирічна школа, і Вадим навчався вже в восьмому класі. Я дуже добре його пам'ятаю, жвавий, енергійний, чернявий хлопчик Вадим. Він був дуже допитливий, комунікабельний.
З самого дитинства він був самостійним хлопчиком.
Він хотів у школу, але я тиждень поводила його за ручку, а потім він каже: "Так, мене вже не потрібно водити, тому що я вже взрослий, і з мене будуть сміятися, що ти мене водиш і забираєш". То він, вважайте, тиждень водили, а то сам ходив у школу. А потім сестра менша пішла, то вони вдвох ходили.
Вадим залишив по собі світлі спогади.
До слова запрошується
Мама захисника розповідає, він рано подорослішав. Завжди хотів усе встигнути. Будучи 12-річним хлопцем, пішов працювати. В 15 вже отримав посвідчення водія.
Так він хотів відкрити своє підприємство, він його відкрив. Його свої машини були, все. Але почалася війна, і він пішов добровольцем на Збройні сили. Він воював під Бахмутом, там він і загинув.
Коли син вступив до лав Збройних сил України, спілкувалися рідко, говорить пані Надія.
Я його просила, що якщо я телефоную йому на передову, то ти, якщо не можна брати, то потім при можливості ти візьми і скажи, що в мене все хорошо. Отак ми дуже багато я не розпитувала. Один раз тільки сказав: "Ми стоїмо в лісі". І все. А потім дзвонила, дзвонила, не відповідав, а він уже, оказується, був ранений. Але ми його застали ще в Дніпрі, я кажу, живого, в комі, але живий був.
Галина Рева викладала у хлопця біологію. Говорить, клас Вадима завжди був дружній та згуртований. Сам же Вадим був завзятий та справедливий. В його серці завжди квітла любов до України.
От що мені у ньому подобалося, він завжди був на стороні правди. Якою б вона не була, він старався підтримувати той, хто прав, навіть якщо він у даній ситуації десь страждав.
Взагалі, цей клас мені запам'ятався як якісь первопрохідці. Я навіть пам'ятаю, коли ще наша Україна не була незалежною, і хлопці цього класу, в тому числі й Вадим, знайшли десь прапорець України. Оце я добре пам'ятаю, як вони з цим прапорцем уже в той період ходили по школі, і ще ніхто толком не знав, буде наша Україна чи незалежна, а от вони ходили з цим прапорцем. Це, мабуть, десь у душі у них оцей козацький дух був, дух незалежності вже був у той період. Ну, взагалі був спортивний хлопчик, він постійно брав участь у спортивних змаганнях.
Згодом Галина Михайлівна навчала і доньок Вадима. Каже, він був примірним сім'янином та гарним батьком.
Дівчата в нього виросли дуже, дуже толкові, дуже гарні, гарно навчалися. Вадим завжди відгукувався на прохання вчителів, допомагав школі. Ось такий він мені запам'ятався. І те, що він із перших днів рашистської навали став на захист України, для мене це було не несподіванкою, не несподіванкою. Ця людина себе, ну, мабуть, формувала, гартувала іще з дитинства. Ось такий мені запам'ятався Вадим.
27 серпня 2022 року Вадим Макуха загинув. Без люблячого тата залишилися дві донечки – Анжела та Аліна. Свого найкращого, найкоханішого чоловіка втратила дружина Ірина.
2 роки, як немає Вадима поряд з нами. 2 роки і майже 3 місяці. Наша сім'я в нашій сім'ї – це настільки велике горе, з яким ми не можемо змиритися. І цей біль, який ми відчуваємо зараз, буде жити в наших серцях завжди.
16 жовтня у Прилуцькій гімназії №3 встановили меморіальну дошку на честь загиблого захисника Вадима Макухи. Адже саме цей навчальний заклад відкрив світ знань тоді ще маленькому хлопчику. Право урочисто відкрити дошку надали мамі захисника Надії Макусі та міському голові Ользі Попенко.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять нашого захисника, героя, героя нашого міста, героя всього Прилуцького краю. І не помилюсь, коли скажу, героя нашої держави.
Вадима Макуху. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять і Валентина Бойка. Ми сьогодні прийшли і дякуємо їм за мужність, за героїзм, за захист рідної землі, бо вони віддали своє життя за нас з вами, за наш спокій, за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Ми всі сьогодні, вся наша громада та вся держава, ми усі у великому боргу перед нашими захисниками, бо вони віддають найдорожче, що є, своє життя за свою батьківщину. Наш обов'язок у цей нелегкий час, коли в країні йде війна, допомагати нашим Збройним силам України, допомагати територіальній обороні нашого рідного міста. І ми сьогодні дійсно надаємо таку допомогу і будемо підтримувати наших захисників, бо тільки так ми здолаємо ворога. Слова вдячності батькам. Низький уклін мамі, батьку, низький уклін дружині, дітям. Бо сьогодні дійсно про Вадима Миколаївича можна говорити тільки найгарніші, найтепліші слова. Це прекрасний батько, люблячий чоловік і найдорожчий, найрідніший син. Дякуємо батькам за виховання такого патріота нашої держави. Слава нашій ненці Україні, слава нашим захисникам і доземний уклін усім, хто сьогодні захищає нашу рідну батьківщину.
Аби подвиг кожного був недаремний, найголовніше пам'ятати – берегти спогади в історії. За подвиг Вадим Макуха посмертно відзначений орденом за мужність третього ступеня.
Сьогодні відкрито меморіальну дошку не просто людині, а справжньому герою, справжньому патріоту своєї батьківщини, який, не вагаючись, став на захист своєї неньки України і всього українського народу. На жаль, Вадим Миколайович Макуха загинув, але загинув як герой. І за це він був нагороджений орденом третього ступеню за мужність і, на жаль, посмертно. Приклад, який надавав за своє життя Вадим Миколайович, це є справжній приклад мужності, стійкості і справжнього патріотизму для майбутнього нашого покоління.
Ми маємо пам'ятати кожного, хто боровся за наше вільне майбутнє, хто віддав найдорожче – своє життя за вільну і незалежну Україну.
Спасибо школі, спасибо міській раді, що відкрили дошку. Ми дякуємо всім, але ми пам'ятаємо і будемо завжди пам'ятати його. Він буде завжди в наших серцях.